Говоримо про ІПР в закладі освіти. Наразі вже розглядаємо з вами шостий пункт, де вказані додаткові психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, тобто заняття. Також заповнюється це все у вигляді таблички, де вказується найменування заняття послуги, наприклад, розвиток мовлення, наприклад, сенсорний розвиток. Це вже як кожен фахівець вирішить назвати і що вкласти в зміст своєї роботи, так можна і прописати найменування заняття. Тому що конкретного якогось такого затвердженого терміну щодо назви конкретного заняття поки що не існує. Фахівець, що проводить заняття, тут потрібно вказати, що це логопед, наприклад, дефектолог, звісно, вказати прізвище, ім'я по батькові, це зрозуміло. І переходимо далі. Місце проведення: ресурсна кімната, кабінет логопеда, кабінет психолога. Якщо це фронтальне заняття, можливо і таке бути, то це група дитячому садочку. І, звісно, зазначити розклад занять. Не пишіть, будь ласка, тут по датах, тобто там 1 вересня, 3 вересня, тому що ця колонка буде розширюватися, і це просто-напросто недоцільно. Це буде просто переведення паперу, і це все буде неправильно і не зовсім доречно. Розклад занять пишіть, наприклад, там вівторок, четвер, і зазначайте години, коли ви будете працювати з конкретною дитиною. Якщо потрібно більше, значить більше прописуєте, якщо буде менше потрібно, значить менше прописуєте.